Всім привіт! Мене звати Ірина, я менеджер компанії Feod Group. Цього року, як і минулого, ми з вами зустрічаємося на виставці нерухомості в Лімасолі REALTYon. Ми, як компанія, ще з 2007 року надаємо повний спектр юридичних та бізнес-послуг по купівлі нерухомості не лише на Кіпрі, але й за кордоном у всіх європейських країнах. Саме сьогодні, по запиту декількох наших клієнтів, ми звертаємо увагу на проекти, які мають закриту територію, басейн всередині комплексу, дитячий майданчик та джим. Цього року на виставці присутні наші постійні партнери Medusa Developers. Також звертаємо вашу увагу на проект саме в Ларнаці, будівництво якого розпочнеться вже під кінець року на території Land of Tomorrow. Як ми можемо допомогти вам придбати нерухомість на Кіпрі для проживання або ж як інвестицію? Перш за все, ми звертаємо вашу увагу на те, що важлива надійність забудовника. Важливо розуміти, які вже проекти в нього закінчені, щоб ми могли з вами разом під'їхати, передивитися ці проекти, подивитися саму забудову, подивитися якість цієї забудови, локацію. Те, що найбільше на сьогоднішній день цікавить клієнта, це саме якість матеріалів будівництва, якість вікон і, відповідно, чи є в цьому комплексі басейн, чи є в цьому комплексі спортзал для вашого комфортного проводження часу. Яка саме документальна робота буде проведена з нашого боку? Це і перевірка резерваційного договору, внесення всіх необхідних пунктів, щоб у разі необхідності ми могли повернути саме суму, яку ви сплатили при резервації, це 10-13 тисяч приблизно, в залежності від об'єкта. Друге, це вичітка і підготовка основного договору купівлі-продажі, комунікація з юристами забудовника за необхідності. Це і подача на понижений ПДВ 5%. Що необхідно, ми візьмемо для вас кредит в банку, врахувавши вашу фінансову історію вже на Кіпрі, ваше перебування. Ми також, як юристи, підключимося на етапі, якщо вам необхідно здати вашу нерухомість в оренду. Ми завжди працюємо в інтересах нашого клієнта. І наше завдання – зробити купівлю нерухомості для вас безпечною, вигідною та надійною.